Середа, четверте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олега Карпінського. Він працював експедитором, близько року тому вступив до лав Зе Ес У. Служив у складі сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року отримав нагороду від оперативного командування «Захід». А двадцять восьмого травня серце героя зупинилося. Йому навіки тридцять сім. Вічний спочинок Олег Карпінський знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Працювали разом, потім, виходить, разом пішли служити. Щирий, добрий. Людина, з якою можна було завжди поговорити, обсудити абсолютно все. Людина, яка розуміла, яка могла підібрати слова, підтримати як справжній товариш, як друг.
Досить тривалий час Олег працював в компанії з нами близько десяти років. Рік тому був залучений до служби в Збройних силах України. За час роботи дуже багато завів друзів на роботі, багато товаришували не просто як колеги, а вже як справжні друзі. Дуже хороша, чуйна людина, завжди готовий прийти на допомогу, завжди можна було на нього покластися як по робочих питаннях, так і по особистих. Завжди, в принципі, відзначався таким позитивом і світлим поглядом на життя, завжди вірив у майбутнє. Він був дуже гарним чоловіком, сім'янином, дуже багато розповідав нам завжди про, про дружину, тому ну, такі спогади у нас залишаються як, як найкращі. Досить недавно приїжджав, розповідав про службу. Наскільки мені відомо, перебував в найгарячіших точках, і в тому числі на Покровському напрямку. Невимовна втрата для усіх нас. Звичайно, сподівалися, що він повернеться, скажімо так, з перемогою і повернеться до сім'ї, в першу чергу, звичайно, і до нас на роботу. Але, на жаль, сумна звістка надійшла кілька днів тому, що Олега не стало, і сьогодні ми з колегами прийшли віддати йому останню шану, підтримати сім'ю і попрощатися з справжнім героєм.
У Хмельницькому вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. За даними Офісу Генерального прокурора, таких понад шістсот тридцять. Ще близько двох тисяч неповнолітніх зазнали поранень. Пам'ятний захід відбувся на території дендропарку «Поділля». Там священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву. А декілька сотень людей на знак вшанування принесли до пам'ятника чудо покрови Пресвятої Богородиці, лампадки та м'які іграшки. Усі разом схилили голови у хвилині мовчання.
Дивіться на небо. Ми там.
Ми сьогодні зібралися помолитися за тих, хто дійсно несе любов, але, на превеликий жаль, війна забирає їх. Невинних дітей. Тяжко підібрати слова сьогодні, тому що любов, яка надихає, об'єднує, окриляє, ми бачимо сьогодні через тих дітей, яких війна забирає, тим самим руйнуючи і сім'ї, і родини, руйнуючи ціле життя, напевно, не одного покоління. Царство Небесне, вічний спокій всім, кого торкнулася ця війна.
Нагадуємо про те, що війна триває, молимось за діточок, молимось за тих, хто не з нами, але й молимось за здоров'я усіх тих діточок, наше майбутнє України, які сьогодні є в Україні, які сьогодні разом з Україною, які в Україні. Насправді ця війна про них і за них, тому що ми хочемо, аби вони жили в незалежній українській державі після нашої перемоги у цій війні. І саме сьогодні ми нагадуємо, що повинні далі боротися, бо без боротьби не буде українського майбутнього наших дітей.
Ще одного коригувальника російських ударів по Україні затримала контррозвідка ес бе у. Ним виявився сорокаоднорічний безробітний чоловік, житель сусідньої Житомирщини. Ворожі спецслужби завербували його в лютому цього року через Telegram і обіцяли винагороду. Агент мав виявити і передати росіянам координати оперативних аеродромів Сил оборони, в тому числі і на Хмельниччині, а також графіки бойових вильотів та посадок авіації зе ес у. Окупанти збиралися вдарити по летовищу, коли там перебуває максимальна кількість техніки. Для виконання завдання чоловік облаштував на даху приватного будинку спостережний пункт, де з бінокля шпигував за польотами авіації українських військ. Затримали зрадника за місцем проживання. Він перебуває під вартою без права внесення застави. Чоловіку інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Біля дитячого світу завершується благоустрій території. Сьогодні вранці комунальники висаджували на майданчику дерева та кущі. Це, зокрема, два ліквідамбари і три декоративні сливи, а також багаторічні трави. Нагадаємо, нову зону відпочинку власним коштом облаштував один з орендарів, котрий розмістив у торговельному центрі заклад харчування. Роботи з благоустрою тривали з початку квітня і коштували підприємцю близько двох мільйонів гривень. Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» стартував на Хмельниччині. Розрахований він на чотири роки та спрямований на зменшення факторів поширення неінфекційних захворювань. Йдеться, зокрема, про профілактику онкології, цукрового діабету, серцево-судинних захворювань. Цьогоріч в області планують реалізувати проєкт в чотирьох громадах.
В структурі всіх захворювань неінфекційні займають вісімдесят п'ять відсотків. Тобто ми повинні виявляти на ранніх стадіях неінфекційні захворювання, правильно лікувати і попереджати, змінюючи поведінкові фактори.
Ми будемо працювати за основними чотирма напрямками. Перше з них – це посилення е, навчання фахівців громадського здоров'я і розробки регіональних політик в сфері громадського здоров'я, які направлені на профілактику неінфекційних захворювань. Друга складова – це якраз робота в громадах і школах, де ми пропонуємо інноваційні підходи. Третій компонент працює, власне, в самій медичній системі, якраз це система надання первинної медичної допомоги, де ми посилюємо потенціал декількох центрів первинки для того, щоб вони максимально могли бути спроможними надавати послуги пацієнтам з неінфекційними захворюваннями. Четвертий компонент – це все турбота, це якраз, власне, новий компонент в проєкті, який намагається поєднати медичну послугу з соціальною, зробивши це також і на національному рівні шляхом запровадження нових документів.
Хмельницькі парки та сквери дезінфікуватимуть від кліщів. дев'ятого червня з сьомої до восьмої години комунальники оброблятимуть дендропарк «Поділля», десятого – парк імені Івана Франка, одинадцятого – сквер імені Тараса Шевченка, територію поблизу озера в мікрорайоні Озерна дванадцятого червня. Про це повідомили в комунальному підприємстві із зеленого будівництва і благоустрою міста. Хмельничан закликають не відвідувати ці місця і не вигулювати там тварин протягом п'яти днів після проведення робіт. На годину довше колесо огляду у Хмельницькому парку імені Чекмана перейшло на літній графік роботи. Відтепер відвідати атракціон можна з чотирнадцятої до двадцять першої у будні дні та з дванадцятої до двадцять першої у суботу та неділю, у вівторок та середу – вихідні. Нагадаємо, вартість квитка для дорослих складає шістдесят гривень, для дітей – сорок. Для учасників бойових дій та їхніх дітей, членів сімей загиблих військовослужбовців та зниклих безвісти атракціон безкоштовний.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!